Війна докорінно змінила життя мільйонів, торкнулася усіх дорослих та кожного маленького українця та українки. Вона ввімкнула точку відліку, після якої ми й досі відраховуємо дні лютого. Наші діти, яких війна змусила покинути рідні домівки, живуть тепер у різних куточках світу. Наразі п'ятсот вісімдесят три дитини з нашого ліцею перебувають в інших країнах, містах, штатах, регіонах. Це привітні, сповнені любов'ю, розумінням, співчуттям, турботою Німеччина, Польща, Португалія, Сполучені Штати Америки, Туреччина, Франція, Чехія, Чорногір'я, Данія, Молдова, Словаччина, Швейцарія, Швеція, Ізраїль, Литва, Нідерланди, Естонія, Угорщина, Велика Британія, Грузія, Ірландія, Італія, Румунія, Австрія, Болгарія, Іспанія, Фінляндія, Бельгія, Норвегія, Канада, Латвія, Ісландія, Австралія, Арменія, Кіпр, Люксембург, Словенія. Ці дивовижні тридцять шість країн гостинно зустріли наших учнів, дали їм прихисток та можливість розвиватися, займатися улюбленими справами. Діти з жагою навчаються, приймають участь у різних спортивних і творчих заходах, а місцеві жителі із задоволенням дивляться на виступи юних українців. Але учні дуже чекають на повернення додому, в свої рідні домівки, до своїх рідних, які залишилися в Україні і боронять її кожен на своєму фронті. Ми маємо бути сильними щодня, кожну хвилину, кожен на своєму місці, щоб наближати Україну до перемоги. Ми дуже вдячні всім країнам та дивовижним людям, які подарували нашим дітям тимчасовий захист. Які ж вони, ці країни, де перебувають наші діти? Що вразило там дітей? Що підтримує та надає сил та віри? Які там дорослі та діти? Які школи? Що корисного отримали та дізналися наші ліцеїсти? Які мрії у наших дітей? Відповіді на ці запитання у наступних випусках.